Доброго вечора. Сьогодні у нас 14 червня 2025 року. Ми знаходимося місто Липовець, Вінницька область, Центральна Україна. Сьогодні я проводив підготовку свого виноградника до цвітіння. І сьогодні я вже попідв'язував, попасинкував. І вже в мене Юпітер цвіте, а основне виноградник ще не цвіте. От вже ковпачки трошки поміняли цвіт, вже світліші, ще день-два і зацвіте. І я сьогодні буду вже проводити обробку перед цвітінням. Це головна така обробка, нею не можна нехтувати, обов'язково треба її зробити. І я буду від оїдіума отакий фалькон 10 мл на 10 літрів води. Отакий Танос. Це 6 грамів на 10 літрів води. Магнікор Гард. Це від гнилі. Також на 10 літрів води. І від шкідників Енджіо. Я його застосовую кожен раз. Він дуже хорошо працює. І в баковій суміші ці ще буде отака борна кислота. 10 грамів на 10 літрів води. Я вже відміряв собі борної кислоти. І зараз будемо розводити препарати і будемо обробляти. Зараз я вам покажу, як я обробляю. Розвожу. От беремо такий фалькон. Я беру у баночку. Наливаю води. І від оїдіума буде в нас. Я заздалегідь улив в оприскувач вже 5 літрів води, так щоб препарати не падали на дно, а сразу попадають в воду, вони мішаються в воді. І так, і слідуючий препарат. Беремо ось такий Танос. Я раніше Ридомілом користувався, а потім вирішив Таносом, і він дуже гарно працює. Від мільдії. Ми розводимо.
І це все в нас, всі препарати в один бак. І він називається бакова суміш. Так. Від сірої гнилі обов'язково, бо може бути так, що і зав'язь може осипатися, і суцвіття можуть засихати. Воно попадає сіра гниль і засихає суцвіття і пропадає. Так що обов'язково від гнилі. Воно свічом також гарно працює. Ну, я свічом наступна буде вже обробка після цвітіння по гороху. Тоді я буду використовувати свіч. І так, і від шкідників. Він вже дуже гарно працює. І так. І ось борна кислота в мене відважена 10 грам на 10 літрів води. Для того, щоб хорошо зав'язувалася ягода була хороша. Це щоб суцвіття не було пусте. Воно гарно допомагає для зав'язі. Ось так. І зараз ми доведемо до 10 літрів. І ретельно змішуємо.
Щоб змішалися ці препарати, бо так може бути, що десь препарат на дно впав, і потім починаємо обробляти, і десь починає чи підпалить, чи ще щось. Ну, фалькон може підпалити, якщо він десь ну, в одному місці сконцентрований буде, не змішати хорошо в баку, то може трохи підпалити. А так, якщо гарно змішується, тоді те саме. Тоді воно все добре, нічого не підпалює, нічого. Ось зараз я вдіну захист і підемо, я вам покажу, як я ще обробляю. Ну ось я вдів захист респіратора, одіваємо, окуляри одіваємо, щоб не попадало нічого в очі. І обробляємо. І так обробляємо. Де суцвіття так легенько тільки, а вище. Ну отак ми. Отак ретельно обробляємо. Це обробляємо більше по пагонах, а де в районі суцвіття, то ми тільки так легенько і все. Не буду затягувати це відео, я буду далі обробляти. Ось так я обробляю свій виноградник. Кому понравилось відео, ставимо лайки, підписуємося на мій канал. На все добре.